Весна у серці і душі, а ви відчуваєте її перлини? Насолоджуйтесь весною разом з Шевченко. Встала весна, чорну землю сонною розбудила, уквітчала її рястом, барвінком укрила, а на полі жайворонок, соловейко в гаю, землю убрану весною вранці зустрічають. Барвінок цвів і зеленів, слався, розстилався, та недосвід перед світом в садочок укрався. Потоптав веселі квіти, побив, поморозив, шкода того барвіночка, недосвіда шкода. Тече вода з-під явора явором на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явор молодіє, а кругом їх верболози, лози зеленіють. Тече вода із гаю та попід горою, хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качером за ними, ловить ряску, розмовляє з дітками своїми. Тече вода край города, вода ставом стала, прийшло дівча воду брати. Брало, заспівало, вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятем звати.